Приїхала з міста Ужгорода Мирослава Копинець. Жанр популярної музики. Просимо, Мирославочка, не соромтеся, дощу вже практично немає.
Дякую.
Ай-ай-га.
Привіт із Закарпаття.
Закарпаття вам привіт! Ну, а ми вам також робимо привіт, е- щоб ви мали натхнення творити далі. Даруємо вам аж три диплома. Важко вам буде їх довести, але дуже хочемо, щоб ви їх прийняли. Вірніше, дирекція «Червоної рути» та Український музичний ярмарок. І я вручаю вам диплом лауреата третьої премії у жанрі популярної музики Мирослава Копинець «Шик», місто Ужгород, Закарпатська область. Диплом номер один.
Дякую.
Наступний диплом у нас спеціальна відзнака за оранжування пісні «Не пий коню воду». Антон Дігтярьов, місто Київ, має отримати, а ви йому передасте.
Дякую.
Але це ще не все. У нас є спеціальна відзнака за оранжування пісень «Чотири воли пасу» та «Gipsy-коломийка». Не все сьогодні ви е, мали змогу в силу часу виконати, але ми хочемо, щоб ця відзнака, відзнака також дійшла до Олександра Солича, який вже в Москві, але його похідна ми знаємо з України. Здається мені, що він причетний до групи «Моральний кодекс», так?
Так, так, він бас-гітарист там. А родом?
Бас-гітарист «Морального кодексу», який також є з України, ну, туди всіх заманюють, але е, він душею всією, я так розумію, з українською музикою і з вами.
Так.
Прошу передати диплом.
Дякую, вітаю Червону руту.
Дякуємо вам, до зустрічі!